Доброї ночі, шановні друзі. Ми зробили вивод по цьому сервері. Ми їздили по бандам, їздили по мафіям, їздили по госструктурам. Який ми зробили вивод? Значить, банди тут майже відсутні. Тобто в них не йде нормальна робота. Якщо ти навіть проходиш цю перевірку, ти її пройшов, але вони тебе вбивають. Тобто неадекватність повна. Мафія майже не функціонує. Госструктури також майже не функціонують. Це, скажу так, мій вивод, оцінка цього серверу 3 з 10. Сервер, скажем, мало так сказано, хуйовий. Тому ми прощаємося з цим сервером дуже простою штукою. Що, пишемо?
І так, друзі, всім доброго вечора. Вибачте, що не представився. З вами Minimal і Bestparen. Ну що ж, дорогі друзі, думаю, Bestparen вже все розказав, що до чого, який то сервер. Знаєте, ми будемо прощатися, а отак. Відкриваємо ММ, связь з адміністрацією. Ні-ні, репорт, репорт. І пишемо. Москальські. Ні, ні. <coughs> Ідіть на
Я написав. О, сам такой, адміністратори підери, сервер хуйня. Я написав. Все, мені дали бан.
адміністратори.
Все.
Адміністратори.
Тоді, шановні друзі,
Підери. Стоп, стоп, стоп.
давай дописуємо.
Адміни. Хуйня.
Ну тоді, шановні друзі, ми зробили висновок з цього серверу. Слідуючий обзор ми зробимо на інший якийсь сервер. Ми його зараз знайдемо. Ну, висновок такий, любі друзі, не грайте на цьому сервері. Він говно.
Що ж, з вами були Bestparen і Minimal. Всім дякую за перегляд відео. Ставте плюс, ставте палець догори, великий палець, підписуйтесь на канал і всім удачі, всім пока.